Василь Стефаник. Камінний хрест. Відколи Івана Дідуха запам'ятали в селі газдою, відтоді він мав усе лиш одного коня і малий візок із дубовим дишлем. Коня запрягав у підруку, сам себе в борозну. Отак разом із конем і підпрягався до будь-якої роботи. Іван Дідух працював багато, не менше, ніж його кінь. Але коня жалів більш, ніж себе. Десять років відслужив Іван у цісарській армії, а як прийшов із війська додому, то не застав ні тата, ні мами, лише хатчину завалену. А всього маєтку лишив йому тато шматок горба, що найвищого і що найгіршого над усе сільське поле. На тім горбі копали жінки пісок, і зівав він ярами та печерами під небеса, як страшний велетень. Ніхто не орав і не сіяв, і межі ніякої на нім не було. Лиш один Іван узяв свою пайку копати і сіяти. Конем підвозив гній під горб, а сам уже виносив його на гору. Так його колись і підвіяв вітер. Від того Іван зігнувся, тому й кликали його в селі переломаним. Але хоч той горб його переломив, то політки, тобто врожаї, давав добрі. Іван бив палі, бив кілля, виносив на нього тверді кицьки, кицьки – це грудки землі, брила вивернута плугом, трави і обкладав свою частку довкола. Бо осінні і весняні дощі не сполікували гною і не заносили його в яруги. Вік свій збув на тім горбі. Були в Івана й дивацтва. До церкви ходив лише раз на рік, на Великдень, а ще курей зіцірував. То так він їх научував, що жодна не важилася поступити на подвір'я і порпати гній. Їв дідух на лаві, а не коло столу, пояснюючи це незвичкою. Отакий був Іван, дивний і з натурою, і з роботою. Гостей у Івана повна хата, газди і газдині. Іван спродав усе, що мав, бо сини з жінкою наважилися до Канади, а старий мусив у кінці податися, тобто згодитися.
Зібрав Іван ціле село і прощався з усіма, дивлячись на знайомі обличчя, ніби хотів навік запам'ятати. Так дивиться на воду камінь, який долішня хвиля викарбутить із води, як на утрачене щастя. Іван бажав здоров'я односельцям, звертаючись до кожного, з ким поряд жив і працював, з ким хрестив дітей, з ким парубкував. Згадував про те, що сподівався зібрати гостей на синове весілля, але доводиться їхати з рідного краю. І для кожного гостя Іван знаходить тепле слово. Та дякую вам красно, та най вам Бог дасть, що собі в нього жадаєте. Дай вам Боже здоров'я, діду Михайле. Куме Іване, дай вам Боже прожити ще на цім світі, та най Господь милосердний щасливо запровадить вас на місце та й допоможе ласков своєв наново газдов стати. Пригощаючи гостей, Іван розповідає, як вони дійшли таки згоди щодо від'їзду. Сини його були письменні, то й дістали якось листа та мапу. Відтоді в хаті тільки й чути було про Канаду. Сини не хотє бути наймитами після моєї голови та й кажуть: ти наш тато, та й заведи нас до землі та дай нам хліба, бо як нас розділиш, то й не будеш чим киватися тут на цьому горбові. Іван розуміє синів, які мріють нормально жити, але йому жаль цієї землі, щедро политої його потом. Односельці намагаються якось його розрадити. За цим краєм не варт собі туз до серця брати. Ця земля не годна кілько народа здержати та й кільки біди витримати. Мужик не годен і вона не годна, обоє негодні. Ніби й саранчі нема, але й пшениці нема, а податки накипають. Але в Івана своя думка. З болем говорить він про те, що молодь відвертається від землі, нехтує працею на ній. А то ж Бог не гнівається на таких, що землю на гендель, тобто продаж, пускають. Тепер нікому не треба землі, лиш викслів та банків. Тепер молоді газди мудрі настали, такі фаєрмани, тобто круті, що землев не згоріли.
Дійшла старенька дружина Івана Катерина, і звернувся до людей та до неї чоловік. Бог знає, як з нами далі буде, а я хочу з тобою перед цими людьми випрощитися. Так як шлюб ми з тобою колись перед ними брали, та так хочу перед ними попрощатися з тобою на смерть. Ці його слова вразили присутніх пронизливою щирістю і урочистістю. Іван продовжував: а то ті, небого, в далеку могилу везу. Але цих слів уже ніхто не чув, бо від жіночого стола надбіг плач, як вітер, що з-поміж острих мечів повіяв на всі голови мужиків, на груди похилив. Іван звертається до людей з двома проханнями. Перше – найняти службу у церкві, як сповістять сини, що старі померли. Може, пан Бог менше гріха припише. Я гроші лишу Якові, бо він молодий та й слушний чоловік, та не сховав дідів грейцер. Друге прохання Івану ніби й незручно виголошувати, але разом із тим він відчуває, що не може не сказати про це. Поставив Іван на тім горбу, який увесь вік обробляв, кам'яний хрест. Такий тяжкий, що гроб го не скине, мусить го на собі тримати так, як мене тримав. Хотів єм кілько пам'ятки по собі лишити. Той горб, його поле, був йому такий дорогий, що коли поміч, та й бим в пазуху сховав, та й взяв би з собою у світ. Банно ми за найменшов крішков у селі, за найменшов дитинов, але за тим горбом таки ніколи не перебаню, тобто буду дуже жалкувати. Бо на тім горбі лишив Іван багато сили, здоров'я і праці. Та це для нього оцей горб святе місце. Коли він говорив, сльоза котилася по щоці. Та я вас прошу, газди, як будете на святу неділю поле святити, аби ви ніколи мого горба не минали. Усі присутні бачили, як важливо це для нього, бо дивився на всіх, як коли би хотів рядном простелитися, як коли би добрими, сивими очима хотів навіки закопати в серцях гостей свою просьбу. І відповів Івану за всіх кум Михайло: ми вас усе будемо нагадувати раз назавше. Були сте порядний чоловік, не лізли сте натарапом, тобто нахабно, на низького, нікому сте не переорали, не пересіяли, чужого зеренця не вкрали.
Гості сіли до столу і, добре пригостившись, почали розмовляти, кожен про своє. Ніхто нікого не слухав, але мусили, і ті слова були сказані, хоч би й на вітер. Один вихвалявся кіньми, інший голос міркував, били та катували наших татів, та в ярем запрягали, а нам уже кусня хліба не дають пожерти. Усякої бесіди було там, але вона розліталася в найрізніші сторони, як надгнилі дерева в старім лісі. Серед цього гамору співали Іван та Михайло. То нахилювалися до себе і тулили чоло до чола і сумували. Той спів був дивним, брав за серце. Іван та й Михайло отак співали за молоді літа, що їх на кедровім мості здогонили, а вони вже не хотіли назад вернутися до них навіть у гості. Син нагадав батькові, що вже б пора виходити, щоб устигнути до потягу, а Іван глянув на сина так, що той зблід і подався назад. Посидів старий якийсь час, поклавши голову в долоні, потім рішуче встав та й пішов до хати збиратися, бо вже й справді треба було виходити. Як уходили назад до хати, то ціла хата заридала, якби хмара плачу, що нависла над селом, прірвалася, якби горе людей дунайську загату розірвало. Такий був плач. А Іван, ухопивши дружину, пустився з нею до танцю. Страшний то був танок. Люди задеревіли, а Іван термосив з жінкою, якби не мав уже гадки пустити її живу з рук. Вбігли сини і силоміць винесли обох з хати. Але Іван ще й на подвір'ї продовжував танцювати, а його дружина вчепилася руками за поріг та так тяжко голосила. І все рукою показувала в повітря, як глибоко вона той поріг виходила. Плоти попри дороги тріщали і падали, всі люди випроводжали Івана. Він ішов зі старою, згорблений синім одінню і щохвиля танцював польку. Усі зупинилися перед хрестом, що Іван його поклав на горбі. То він трохи прочуняв і показував старий хрест. Видиш, стара, наш хрестик. Там є відбито і твоє, і моє намено. Не біси, є і моє, і твоє.